Весілля на Русі зовсім не нагадувало казкові картини з фільмів. Це був складний ритуал, у якому кожен крок мав значення. Все починалося з змовин, таємної зустрічі родів, де не наречені вирішували долю, а старші. І лише коли сторони погоджували все, від посагу до відповідальності родин, починалася справжня магія обрядів. Наречену в цей день оберігали так, ніби вона переходила в інший світ. Її косу розплітали, знак прощання з дівоцтвом. Наречений мусив викупити свою майбутню дружину, але це була не гра, а перевірка його достатку та серйозності. Весільний поїзд рушав зі співами, і що гучніше, то краще. Гук відганяв злих духів. А головний момент – посад. Наречених саджали поруч на почесне місце, накривали їх одним покривалом, наче єдиною долею. Після цього вони вже вважалися подружжям. А от бенкет інколи тривав по три дні, і там були не лише страви, а й справжні ритуали єднання двох родів. Весілля на Русі – це не просто свято, це договір, оберіг, демонстрація сили роду і магічний перехід у нове життя, де кожен жест мав прихований сенс.